Друзі, нарешті ми дійшли до фіналу, і у цій частині буде точитися боротьба між командами Marine Riders та збірною одинаків за третє місце. А за нього команда переможців отримує коліматорний приціл, наданий мережею магазинів тактичного спорядження Strikeshop. До слова, один з магазинів Strikeshop у Києві якраз знаходиться на цій арені. Годі вже розмов, погнали розбирати, що відбувалось під час цього батлу серед учасників. І так, жовтих ми зараз бачимо, це Marine Riders, вони стартують так само, як і їх суперники з синім маркуванням. Це збірна одинаків, які згуртувалися саме для того, щоб прийняти участь у турнірі. Як ми бачимо, усі, усі сторони вже тримають активно середину полігону, вже летять перші гранати, але це не до чого не призводить. А от пострілом забирають вже одного гравця зі синьої сторони. По завданнях, нагадую, жовті мають тримати оборону і не дати синім встановити вибухівку якраз у цьому місці, яке ми щойно бачили. Другий мінус, другий мінус у синіх. В сусідніх будинках супротивники по діагоналі і через те, що жовті тримають оборону, сильно поки не, не висовуються. Ну а в синіх поки не виходить десь прорвати оборону. Роздивляється синій з будинку. Мінус один. Відбувся мінус один у синіх.
Атака потроху захлинається. Але ми бачили, щойно намагалися пройти, як мінімум переміщалися на середині полігону. Подивимось, можливо, це буде намагання пройти. Вони мають встановити вибухівку, а не тримати оборону. Натиск гранатами і намагання знов ж таки подивитись, що там, чи є можливість пройти, але, але така дуже швидка. Хоча в той бік все одно, в його бік, в бік синього, все одно ведуть постріли. Мінімум турбуючи для того, аби не було бажання подивитись, що там. Хто там, де там і скільки. Все ж таки було в нього рішення прийняте просуватися уперед. Вони просуваються ще далі, потроху, повільно. І ми бачимо, що їх зустрічають, ще й летить граната, і там був мінус один. А, і зараз така трішки не зовсім зрозуміла була ситуація. А, мінус два, мінус три вже в ем ер. Як так відбулось? Хоча знов ж таки навіть впритул можна не влучити. Я або когось пропустив, або ще мінус один в синіх був. А, ну це якраз у той момент, коли не зрозуміло, як всі пройшли, і якраз з цього флангу. До речі, ми бачимо рух ще одного синього. Але він спротив, спротив сприйняв і відступив. Наздогін йому летіла граната. Як ми бачимо, оборона продовжує тримати свої позиції.
Синій подивився з одного боку, не вийшло, пішов в інший, подивився, що там ще гірше, проаналізував ситуацію. І як ми бачимо, також не поспіхом він просувається уперед. Але його зустрічають, не влучили в нього. Він змінив траєкторію, але він вибуває його, скоріш за все, з будинку по діагоналі знімають. Оборона якісно виконує, виконала своє завдання. Рахунок стає один нуль на користь команди Marine Riders. Другий раунд. Зараз будемо дзеркально дивитися, як Marine Riders буде в атаці, а збірна одинаків в обороні. І так, зворотній відлік. Початок другого раунду. Активно Marine Riders розміщуються по полігону. Оборона вже сині майже на позиціях. І знов ж таки класичний поділ полігону навпіл. Нагадую, що е, команди в даному, е, в даній зустрічі борються за третє місце, і можна, здобувши його, отримати коліматорний приціл, наданий мережею магазинів тактичного спорядження Strikeshop. Ми бачимо перший мінус у збірної одинаків в обороні. Вже одна втрата. Щойно ми бачили, як влучила граната дуже поряд з синім. Не зрозуміло з цього ракурсу, чи перекриває повністю все. Ну, сама конструкція стіни повністю його чи перекривала, чи ні, не зрозуміло. Але ми бачимо, що в обороні ще одна втрата.
Щойно знов ж таки летіли гранати, відкривають вогонь в сторону супротивника турбуючий. Але поки нема. Нема активних дій зі сторони Marine Riders. Ще одна граната, і ми бачимо, якраз пішов рух е- атакуючих. А також ми бачили вибух, який теж з того ракурсу насправді роздивитися важко, чи було укриття, чи це мало би бути влучання. Але бій продовжується. Судді в цей час контролювали це на моніторах, і просування продовжується знов ж таки зі сторони атакуючих. Жовті зачищають вже будівлю. І е, турбуючим вогнем з префайром вони, е, то, точніше з префайром вони знімають синього. Перестрілка тривала, але ми бачимо, що величезні втрати в оборонців, немалі втрати були. Зупиняється раунд. Це спірне питання зараз буде вирішуватись з суддями. Командири команд та судді будуть зараз вирішувати питання, які вони побачили спірні. Після того, як переглянули відеозаписи з різних камер, було прийнято рішення один бал зарахувати збірній команді одинаків, і рахунок стає один один. Трішки більше, ніж командири зібралися в адміністративній частині полігону, і вирішуються ці питання, які насправді були. один один, і дезматч буде вирішувати, хто ж насправді переміг у цій зустрічі між командами Marine Riders та збірною одинаків.
Два, один, старт!
Третій раунд – це дезматч. Усі команди стартують одночасно. Сині не так активно просуваються вперед, як ми бачили, а жовті по класиці доходять до своїх улюблених місць. Щось е, випало в синього під час просування. Треба спорядження закріпляти і щоб все було зафіксовано. Це і ваша зручність, і час, і ваша команда може спокійно на вас розраховувати. Летять гранати, знов ж таки влучають в укриття і таким чином прикривають супротивника від гранат.
Знову ж таки бачимо, що трішки вирівнялося, вирівнялися, е, вирівнялось розміщення команд. Всі вже плюс-мінус на середині полігону знаходились. І поодинокі трішки е, занесені вглиб. Завдання на винищення команд. Це дезматч. Ми бачили, що мінус один в команди синіх. Це перша втрата за дезматч. Ніхто вже не поспішає атакувати. Завдання втриматись. Втриматись максималь... в максимально більшій кількості. Нагадую, що час іде. Загалом відведено вісім хвилин на раунд. Або виходить час, або знищується, знищується супротивник. Ну і та команда, звісно ж, перемагає. Комунікують, як ми бачимо, між собою супротивники. Не супротивники, а сині. Летять гранати. Таким чином, до слова, граната могла б спокійно відбитися і зняти трьох своїх сокомандників. Слова. Ну, але відстань, відстань вона дозволяла насправді, тому, тому все добре, і ми продовжуємо. То продовжується раунд. До слова, як ми бачимо, стоїть привід у кімнаті, а гравець, той, що зверху в правому куті, з пістолетом. Я так розумію, в нього якась технічна несправність. Також дуже непогано мати з собою пістолети на випадок, або коли у вас закінчилось повністю Б К, або якщо якась технічна, знов ж таки, несправність. Ножі, гранати, ну і все інше. Так, наскільки ми бачимо, то ми маємо ще двох вибувших зі сторони а, синіх і команди М Р поки жодної втрати. Полетіла ще одна граната.
Бачимо, рух жовтий просувається трішки вперед. Ще трішки обережно, поступово просувається по лівому флангу. Супротивника насправді менше стало, тому є можливість якраз і маневрувати, і якось, можливо, спробувати пройти їм у фланги, через фланги у тил, чи будь-як спробувати знищити ще більшу кількість. Як ми бачимо, жовтий не дійшов е- у фланг, але зачистив повністю будівлю, через яку вони могли маневрувати і робити підскоки. Відступив жовтий назад, а синій якраз зараз взяв той сектор, де нещодавно був жовтий. Ну а поки після тієї проходки з зачисткою будівлі нічого не роблять сторони. І як ми бачимо, це фінал, це кінець третього раунду, дезматчу. І раунд цей за командою МР. Вони займають третє місце в турнірі від RESERVIST Airsoft. Ну що ж, друзі, а в наступному фінальному відео ми побачимо боротьбу за перше місце між командами Центр п'ятсот сім та Б В В. А я хочу нагадати, що за перше та друге місце можна отримати гвинтівку, Airsoft гвинтівку та Airsoft пістолет від мережі магазинів тактичного спорядження Strikeshop. Друзі, на цьому у мене все. До наступної зустрічі. Не забувайте ставити вподобайки, якщо вам подобається це відео, підписуватись на канал, якщо досі цього не зробили. Ну і про наші сторінки у соцмережах теж не забувайте. Там багато корисної та цікавої інформації, знижки, акції, розпродажі і не тільки. Ну а поки ready for strike!